Продовження попереднього відео. Давайте подивимось, як ми можемо з таких даних створити зведену таблицю. Як я в попередньому відео і розповідав, у нас в кожній строчці мають бути всі дані. Тобто у нас має бути інформація по регіону, по місту, по назві препарату і по даті. В даному випадку зведена таблиця буде дивитися на цю строку, вона буде лише бачити дату, і вона буде говорити, що по цій даті в нас така-та кількість продажів, а по цьому препарату така. Але це не буде зведеною таблицею, я зараз покажу, як це буде виглядати. Тобто це буде просто набор даних, але з ними неможливо буде працювати, вони некоректні. Тому, що нам для цього потрібно зробити? Продублювати. Продублювати дані і зробити з них точно таку саму табличку, як у нас була до цього. Тобто у нас окремо в кожній строчці мають бути області, місто, назва препаратів і продажі. Відповідно, для цього ми додаємо ще два стовпчики. І перше, що ми робимо, ми фільтруємо по якомусь маркеру. Тобто один із маркерів у нас тут є це колір, який виділяє, наприклад, наші області. От ми по ньому і виділяємо. Копіюємо поруч, протягуємо донизу. Так само ми повторюємо по препарату. Да, ми знаємо, що препарат у нас іншого кольору. Ми те ж саме робимо з препаратом. Дати нам повторювати не потрібно, тому що вони нас тільки й цікавлять. Далі ми вставляємо дані як значення, тобто ми копіюємо, вставити як значення. І робимо ту ж саму вправу, яку ми вже робили до цього. Тобто це виділяємо весь наш діапазон, натискаємо контрол J або перейти, виділити, виділяємо тільки пусті ячейки, натискаємо ОК, вони в нас виділені. І далі ми зсилаємось на одну ячейку вище. Ну, це не проблема, ми її потім видалимо. Ну, вона нам, в принципі, не потрібна там. Нажимаємо контрол-Enter, нагадую, і заповнюємо всі значення. Так само ми виділяємо цей діапазон і вставляємо як значення. Чому? Тому що нам потрібно зараз буде ось ці дубльовані строки видалити. Видаляємо ми їх, як завжди. Да? Ми, ми виділяємо зелені і видаляємо суми, тому що це суми проміжні, червоні Видаляємо. І в нас залишаються такі ж самі дані, як і були до цього. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно назвати наші стовпчики. Так, це ми можемо назвати як S K U. А ось цей стовпчик нам потрібно розділити. І для того, щоб його розділити, нам потрібно використати е, вбудований інструмент. Це дані, текст за стовпцями. Вибираємо з роздільниками і роздільник слеш тут. Знак табуляції прибираємо, вибираємо інший слеш і готово. Все, тепер у нас є область, місто. Можна додати фільтр, прибрати його не принципово. Все, наша таблиця готова. У нас ще є загальний підсумок, ми його теж, як пам'ятаєте, прибираємо. Перевіряємо, щоб наша сума дорівнювала два і дев'ять мільйони. Ну, ми можемо тут перевірити, що у нас буде два і дев'ять мільйони. Да? Так, тут те ж саме, два дев'ятсот двадцять п'ять. Ми маємо коректний результат. Також в попередній таблиці ми окремо працювали з день, місяць і рік, а тут вони склеєні. Ми так само їх можемо розклеїти за допомогою формул. Ми додаємо ще три рядки, в якому буде рік, місяць і день. Тут ми вписуємо формулу year і робимо з неї числовий формат. Тут ми вписуємо month, так само робимо числовий формат. І тут так само день. І робимо з нього числовий формат. Ну, звичайно, як завжди, ми копіюємо і вставляємо як значення, і далі вже створюємо зведену таблицю. Для цього ми натискаємо «Вставка», зведена таблиця, новий аркуш, створити. І далі ми можемо вже працювати. Тобто ми можемо окремо область додавати, окремо місто додавати. Якщо нам потрібно, ми можемо вибрати, наприклад, рік, місяць. Да, рік у нас один, то ми його сюди можемо додати, сюди місяць, і далі вже дивитися суми продажів, так, щоб нам було зручно. Пробуйте. Успіхів!